Ларисо, а що такого не можете не робити ви? У що ви хочете вкластися у найближчій перспективі?
Ой, Руслана, я не можу не робити те, що я роблю зараз. Що я роблю зараз? Я не можу не отримувати новий досвід. Я не можу не вчитися. Я не можу не шукати нових підходів, яких я ще для себе не знаходила, і я не можу не дизайнувати, не створювати. Я не можу не створювати. Це означає, що я маю створювати. І коли я кажу, що я не можу не створювати, це означає, що я коли бачу якусь ситуацію з викликом, мені страшенно хочеться її трансформувати в можливість. Ну, просто на підсвідомому рівні. А це з одного боку дуже добре, а з іншого боку, я казала на початку, допитливість. І я хочу сказати, що зараз допитливість, от англійською мовою curiosity, це, ну, як, з одного боку, як те, що рухає, драйвер, а з іншого це як нова валюта. Питання, як цю валюту застосувати. Допитливість рухає туди, де ми ще не були, а швидкість, з якою світ розвивається, і інтенсивність, з якою цей світ хитається, і нас цим світом разом хитає, ми говорили з вами про це в одній розмові, вимагає знаходити рішення, яких ми не знаходили до цього часу. Їх, ну, просто не було. Не було. Я не можу не створювати. А от питання, що створювати, це інше. Воно лежить уже з поля стратегічного, що створювати. Я створюю особливі конфігурації для тих, хто до мене приходить, особливі конфігурації для розвитку. Я не називаю це, я називаю це програмами розвитку. От чого я точно не можу не створювати, це не створювати програми розвитку для кожної людини, для кожної, хто до мене приходить. На жаль, це дуже важко монетизується, це дуже важко просувається, тому що кожного разу це якась унікальна конфігурація. Унікальна конфігурація. Її не можна покласти на потік. Її не можна скопіювати copy-paste і видати комусь іншому. Це кожного разу своя особливість. По суті, це дуже штучний продукт. От я не можу не робити цих штучних продуктів. І мені треба вчитися їх якимось чином пакетизувати і ставити на потік. Я не знаю, чи це в принципі можливо. Не знаю. Оце бажання створювати, воно просто домінує Часом мені страшно, але коли починається щось робитися, я вже про те, що мені страшно, не думаю. Мені потім буде страшно, але тоді, коли я це роблю, вже не страшно. Я точно розумію, я не можу бути людиною однієї історії. Те, про що я сказала на початку. Це мене радує, а це трохи ускладнює життя. Коли я знайомлюся з людьми, мені кажуть, що ж ви насправді робите? І думаю, в цей момент, що мені треба сказати, що я коуч, чи я ментор, чи я консультант, чи я тренер, чи я хто. Кожного разу, вибираючи сказати про себе, хто я є, я якусь свою одну ідентичність виношу на перше місце. А всі інші ідентичності, почекайте, там постійте, будь ласка, ваша черга ще не прийшла. І тоді, коли мене запитують, а що ви взагалі робите, я кажу, я створюю простір, де інші можуть створювати. А це що? Я кажу, в залежності від того, що вам треба створити. Що вам треба створити? Я готуюся до виступу на міжнародній конференції. Тоді тут може бути простір, де ви зможете підготуватися до виступу на цій конференції, в залежності від того, що вам зараз потрібно, що викликає найбільше, що є найбільшим викликом. Зрозуміти концепт вашого виступу, тоді це буде створення цього концепту. Коли я бачу, як в соціальних мережах ті, з ким я працювала, пишуть про свої виступи на міжнародних подіях з концептом, який вони там озвучували, я радію. Я щиро радію. Тому що людина прийшла, отримала, навіть якщо це була одна зустріч. Я радію, тому що я зробила те, що зробила, створила простір, і в цьому просторі тут створилося. Коли хтось розробляє свою першу програму, коли хтось робить перший майстер-клас, коли хтось проводить перший вебінар, коли хтось починає робити те, що вона чи він не робили до цього часу, коли хтось ставить перед собою питання, який я лідер, чи яка я лідерка, і яка лідерська стратегія мені потрібна на найближчі 2 роки, на найближчий рік, я радію, тому що це з'явилося в тому просторі, але в цьому просторі, Руслана, був не тільки коучинг. Ось це мене привело до того, чим я зараз займаюся. Я не знаю, як швидко я це реалізую, бо треба враховувати реальності. Я повертаюся до багатьох ідей, які я свого часу поклала. Ну, не на поличку, а так трошки їх відставила. Я повертаюся до цих ідей і до концептів, і до програм, які я зробила. І я намагаюся подивитися, як це все об'єднати. Це буде нова школа. Це буде нова школа, яка буде пов'язана з розвитком наративного інтелекту, наративної майстерності, наративного лідерства. В першу чергу лідерства, тому що кожна людина лідер в якійсь сфері, в чомусь. Це може бути індивідуальний рівень лідерства. Я розробляю свою лідерську стратегію для свого життя, це вже лідерство. Я розробляю лідерську стратегію для моєї команди, я розробляю лідерську стратегію для лідера команди, якою я стала вчора.
Це поєднання дизайн, це поєднання наративів через історії. Кожна історія – початок наративу. Кожна історія – частина наративу. Це трошки інша розмова, але це дуже важливо. І те, де можна буде вчитися, от створювати цей перший досвід, новий досвід, новий наратив, і потім відчувати себе впевнено, йти і йти в життя. Чомусь аналогія з цією школою для мене дуже, дуже співзвучна аналогія музичної школи, де у кожного викладача був свій клас. Клас відповідав інструменту, на якому вчитель вчив грати. Був клас фортепіано і був клас вчителя. Були спільні класи, музична література, сольфеджіо, хор. От десь оця школа дуже близька до того, що я хочу зробити. Там буде максимально індивідуальна робота. Це однозначно до мене прийдуть ті, хто мають до мене прийти, хто мене вибере. Не тому, що інша ціна, не тому, що 10 сертифікатів на стіні висить. Це буде не про це. Я не знаю, які сертифікати мені будуть потрібні для цього. Мені сертифікат в Корнельському університеті жіноче підприємництво мені тут допоможе. Допоможе, бо це формування бізнесу. Сертифікат інтегративного коуча, яка вчилася у Дебі Форд, допоможе, напевно, допоможе. Навчання в моїх коучингових програмах допоможе, однозначно допоможе. Лідерський досвід в громадській організації допоможе, допоможе. Створення нового, того, чого ще не було, напевно, це те, чого я не можу не робити.
Оце так новина. Оце так.
Я не знаю, Руслана, я не знаю, чи це новина, я ж про це широко не пишу, не розповідаю, бо на все свій час. Я не знаю, як швидко я би дуже хотіла дуже швидко, але я думаю, що треба бути реалісткою. Я багато рефлексувала, дуже багато. Коли наближалася до 60, почала цю рефлексію. Приходить момент, коли має з'явитися сміливість там, звідки вона не могла раніше прийти. Сміливість подивитися на світ в режимі обмеженого часу. Як це не дивно. Але оця подивитися на світ в режимі обмеженого і на себе в режимі обмеженого часу підштовхує до рішень, які важко було приймати трохи раніше. Бо здавалося, о, там так ще далеко, а хто знає, скільки його? Я не знаю. І якщо я це не зроблю, навіть якщо це буде дуже маленька, ця школа починається з однієї людини. Буквально почнеться з однієї людини. Тобто школа починається з однієї людини. І якщо за цією людиною прийде друга людина, якщо за цією людиною прийде третя людина, якщо прийде четверта людина, тоді я скажу, що школа є. Але точно є людина, яка цю школу створює, це я. І це для тих, хто мене знає, можливо, це буде хороша новина. Одна жінка зателефонувала, сказала, навчіть мене робити з історією все, що вмієте робити ви. Ну і що це означає? Це яку програму мені треба зробити?
Як ця програма має виглядати? Я в неї запитую, а що вмію робити з історіями я? Як ви думаєте, що я вмію? І вона перераховує це, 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 це. Я запитую, а що вам потрібно з цього? А з цього мені потрібно ось це, ось це, ось це, і те, про що ви не сказали. Так яку школу мені треба створювати? Мені треба створювати школу під цю людину, програму під цю людину? Чи мені треба створювати школу, де можна буде зробити і це, і це, і це, в залежності від того, хто до мене прийде. І це буде окрема програма для кожної людини, для кожного, з ким я буду працювати. Руслана, це ще той виклик, повірте мені.
Знаєте, я вас вітаю із цією заявою і бажаю від щирого серця, щоб ця школа стартувала і щоб все давалося легко. Все давалося легко, і щоб був на це час, щоб ви знаходили на це час. І, може, для цього варто повчитися цей час знаходити саме для цього, пріоритизувати саме для цього, для того, що ви не можете не робити. І для того, чому, напевно, вже прийшов час.
От цей дизайн зараз виглядає так, і його треба ось таким чином робити. Це дуже, це дуже складно, але ну що робити? Очі бояться, руки роблять, казала моя мама.